Доброго всім дня. Сьогодні мова в першу чергу, як завжди, піде про військовозобов'язаних осіб нашої держави, про дотримання процедури порядку призову по мобілізації, проходження ВЛК, уточнення облікових даних і так, і все, що з цим пов'язано. Я дякую тим, хто дивиться мої відеозаписи. Я дякую тим, хто відгукується. Я дякую тим, хто пише різні речі, але хочу звернути увагу, я можу допускати коментування нормативно-правових актів так, як я їх бачу, виходячи із особистого досвіду, з особистої напрацьованої адвокатської практики. Але в основному я розказую на тих прикладах, які ми втілили в життя. І сьогодні я також розкажу вам <clears throat> про саме останній приклад, коли молодого чоловіка забрали з вулиці і чим все закінчилося. Ну, зрозуміло, да? Забрали з вулиці до територіального центру комплектування одного із них в місті Києві. 20 березня він був зупинений, цей чоловік, на вулиці. Перевірку зробили по постанові 560 від минулого року, 16 травня, мають право перевіряти і поліцейські, і працівники ТЦК. Це передбачено. Його доставили в ТЦК, і в період, поки його доставляли, дружина зателефонувала нам. Ми їй розказали, що буде далі, тому що ми працюємо по закону, ми працюємо в правовому полі, а деякі ті інші товариші працюють не зовсім по закону. Чого? У нас є нормативно-правові документи, але у нас немає тих обмежень, які відбуваються відносно громадян, відносно економіки, цензура слова і так далі. У нас цього немає. Тому ми діємо, ще раз кажу, по закону, а оті товариші діють, як кажуть в народі, дещо по безпреділу, тобто поза нормою закону. Це моя особиста думка. І так, хлопця забрали, дружина його звернулася до нас, ми розказали, чим це може закінчитися, і не тільки в межах територіального центру комплектування, а й далі. Якщо їм це підходить, ми тоді починаємо працювати. Дружина уклала з нами договір, і ми почали працювати. Коли ми почали працювати, то телефон у хлопця вже ніхто не забрав. Чому? Тому що ми йому відразу сказали його права, обов'язки, як їх дотримуватися, як на них настоювати. Ну і, безусловно, посилатися на адвоката.
Чи він витримає пресінг, чи не витримає. Якщо він згоден слухатися все, що ми йому скажемо, і він витримає, все буде добре. А що відбувалося, то ви розумієте. Доставлений був в ТЦК, потім доставлений на ВЛК. На ВЛК я йому вже наперед сказав, кажу, тебе будуть питати, чи є в тебе зауваження до нас, чи нема. Не говори, кажи, є зауваження і так далі. І є документи по здоров'ю, але вони всі знаходяться не при мені, а вдома. Я на ВЛК піду, підпишу тільки тоді, коли я буду мати на руках. Я розказую своє, я нікому нічого не нав'язую і не можу, але я підходжу до правового поля з творчої позиції. Ми не їздимо бусиками з написами «військові адвокати», ми діємо тільки в межах рекомендацій, які відповідають чинному законодавству. Ми рекомендуємо правила поведінки особі, яка перебуває в ТЦК, і далі я вам розкажу. І я використовую свої адвокатські права в вигляді документів. Я намагаюся написати їх класно, творче. І знаю, куди подати їх, як подати, щоб це якнайшвидшим чином було зреаговано, і що це дасть. Ну, наприклад, от ми розуміємо, да, там нам не відповідають на адвокатські запити, ми подаємо подання до Ради адвокатів, щоб людину притягнули до адміністративної відповідальності. А військові не підлягають адміністративній відповідальності, тільки відповідальності по дисциплінарному статуту. Тому вони ігнорують наші запити, звернення, заяви, клопотання і не відповідають, бо вони розуміють, що ми, можливо, не зовсім всі розуміємо, що їх до адміністративної відповідальності не притягнуть. Но не тут то було зі мною. Я притягую до дисциплінарної відповідальності із самого верху. Тому мене в деяких ТЦК не то, що не люблять, а коли чують фамілію, кажуть: товаришу такий-то, ваша фамілія тут у нас в списку, на вас начальник сказав звернути увагу, не жодним чином, не дай Бог, ви попадете в ТЦК. Це добре. Як то кажуть, сапоги погані, треба брати. Хлопця затримали, відвезли до ТЦК, обновили дані, повели на ВЛК. Він виконував всі мої рекомендації, всі мої поради, але його відправили до збірного з пункту. Я намагаюся, прошу вибачення, не називати адреси, тому що ви розумієте, не тільки ж всі нормальні дивляться, а дивляться ж і злочинці це, і ті, хто черпає інформацію вигодну для орків. Тому далі хлопця відправили по субординації до слідуючого вже з ТЦК, до наступного етапу, з якого він вже попав в навчальний центр.
Це вже геть в іншому місті, але він виконував рекомендації. Там він перебував 3 доби. 3 доби його залякували, відносно нього проводили певну роботу. Я називаю це дуже м'яко. Через 3 доби його повернули знову до пункту, де всіх збирають. Він там перебував цілий тиждень. Тобто ранішні зібрання, повірки, їх кормили, і цілий тиждень він був там. Закінчилося це тим, що через один тиждень, я, можливо, не часто повторюю, але хочу звернути увагу, що кожен день, кожен день ішов кудись якийсь документ від мене, один чи другий. Я не можу їх називати, тому що, розумієте, ну, адвокат взагалі він робить деякі речі, які люди не розуміють, як це воно все відбувається, але воно має відбуватися і приносити результат. Я не хвалюся, я говорюся тільки по своїх конкретних справах, які я вирішив. Кожного дня я відправляв відповідні документи, і через тиждень його викликало керівництво цього пункту, дали йому повістку про прибуття через 6 днів для мобілізації і відпустили додому. Ми відразу ж, коли він пройшов ВЛК, військово-лікарську комісію, підготували скаргу до вищестоящого органу на рішення ВЛК. Це конституційне право, про це ніхто ніколи нікому не буде казати, а довідки на руки хлопцям не дають, хоча повинні, і це наказом 402, яким регулює проходження військово-лікарської комісії, передбачено, що екземпляр віддається особі в день її проходження, довідка ВЛК. Ну, це оформляється це довідкою. Коли він приїхав уже в інше місто для проходження подальшої служби, там йому на руки попала ця довідка, він її сфотографував і скинув нам. Але скарга вже була готова і вона пішла. І коли він отримав повістку, його відпустили з пункту, що він з'явився через неділю додому, ми в цей час запустили скаргу. Скарга означає, що на день, коли він має прибути по повістці, стан його придатності не визначений. Це дуже серйозні речі. Чому? Тому що після цього тільки можна зрозуміти, чи ти придатний, чи ти придатний до служби в ТЦК, чи в тилових військах і в інших, чи ти тимчасово непридатний, є таке теж на певний період, чи ти загалом непридатний. Тому що чи ти будеш служити в тилу, чи то ти будеш служити в десантно-штурмових військах. Скарга це зупиняє. Ми розуміємо, що Неявка по повістці може бути притягнення до адміністративної відповідальності. Але законодавець, ну це не законодавець, постанова, це підзаконний нормативний акт, постанова Кабінету міністрів, на яку я послався, номер 560, вона по-своєму роз'яснила, що вона відносить до підстав поважності, по яких можна не з'являтися. І тут написано: хвороби, воєнні дії на відповідній території, смерть близьких і так далі. Но є одне но. Або інші обставини. Розуму хватило, вказали інші обставини. Так от, подання скарги на рішення військово-лікарської комісії, бо є ще цивільний кодекс, який називає подання скарги, це його конституційне право, ми скористалися, ми подали, і це є поважна причина не з'являтися по повістці, тому що знову будуть незаконні дії. Неможливо людину мобілізувати, тому що ми не знаємо, вони не знають, куди його відправити. І можуть зробити, відправити не туди, до якого роду військ він придатний. І це знову тяганина, докази, але погано то, що він вже буде там, хлопець, а ми тут. І поки ще є можливість, ми цьому протидіємо. Ну, я вам розказав, на сьогоднішній день скарга знаходиться на розгляді. Повідомлення відправлено в ТЦК, що людина не з'явиться такого-то числа, тому що ми подали скаргу, це його конституційне право і так далі. Телефонний зв'язок він тримає там із певною особою. Далі, якщо вони захотять, то їхні дії. Якщо притягнуть до адміністративної відповідальності, ми подамо до суду про скасування постанови начальника ТЦК. Но я розказую їм, своїм клієнтам, коли мені телефонують з ТЦК, протокол передбачає правову допомогу. У них в цьому протоколі списано все до кучі. Але право на правову допомогу має бути прописано окремо, уже при складанні протоколу. Коли повідомляють, якої дати буде розглядатися постанова начальника накладати штраф чи не накладати, людина теж має право на правову допомогу, професійну допомогу адвоката. І ще дуже багато порушень, які допускають керівники ТЦК, коли притягують хлопців до відповідальності адміністративної. Ми розуміємо, що їм кошка не ходи, лиш би накласти штраф, а там а ти розбирайся. Але ми відбиваємо. Чому? Тому що накладення штрафу вони бистренько, швиденько подають до виконавчої служби, хлопцям арештовують всі рахунки, карточки і все.
І поки не відіб'єш цю постанову, користуватися ти банками не можеш. Я вам коротко розказав про один із останніх випадків, який іде зараз в процесі, але той самий тяжчий процес, який могла бути незаконна мобілізація, ми зупинили. Я не розказав вам усі деталі, тому що кожна людина, кожне життя — це особисте. У когось вади по здоров'ю, у когось є інші підстави. Ми вивчаємо дещо життєвий шлях клієнта і застосовуємо самий оптимальний і самий найшвидший шлях, щоб зупинити це свавіллячко, неправомірні дії, бусифікацію, як люди кажуть. Тому що ми адвокати, ми покликані, ми зобов'язані в законний спосіб захищати інтереси клієнтів, що ми робимо. Кому сподобалося, кому не сподобалося, вибачайте, але я працював і далі працювати буду. От, перемога за нами, смерть пацакам, слава Україні!